Всім доброго вечора. Хочу зняти таке вечірнє відео про те, як замерз наш тепловий насос. Звісно, сміху мало, але <clears throat> досвід. Коротше, про все по порядку. Е, Два дні назад, точніше, сьогодні субота, да, в четвер. В четвер ми поставили тепловий насос в Бородянці. Це Електролюкс. Поставили, я не мав е- часу, поїхав раніше, не вспів там до кінця запустити. Ну, одним словом, получилося що? В нього будинок сто п'ятдесят квадратів. Він взяв у нас тепловий насос на вісім кіловат. От. Е, але він каже, мені там без різниці, мені головне, щоб він підтримував, в нього є буферна ємність, мені каже, що він підтримував ту буферну ємність, буде там потихеньку її підігрівати. І вона собі, щоб я там розумію, що я там раз там в неділю, там, щоб я запалив, і щоб воно мені там, ну, цей, підігрівало. Коротше, все по порядку. Е, от. І він, цей тепловий насос, нагрівається. Я спочатку не розумів, що відбувається. Він датчик повішав спочатку в, ті, в тому приміщенні, в тій бойлерні, там, де він був. І я зрозумів, що це, напевно, діло в датчику. Я кажу, повішайте його в кімнаті, збавте трохи температуру. Я кажу, я дам на повний газ, там, типа, хай там, хай гріє, щоб я там бачив, як він нагріває. Я думаю, та нема питань. Там все одно отсечка стоїть, він його, його від, це, відключить. Дав він повний газ там. От. І вчора ми та з ним зізвонилися, подивилися, бере він, ну, типа, на повному газі десь там. Ну, він так, попрацює трохи, відключається по, пере, по перегріву, попрацює трохи, відключається, і виходить, що він бере там десь в районі один і чотири кіловата, там в ітозі вийшло. Ну, це, в принципі, нормально для такого об'єму. І підтримує, він каже, мені раніше там та бочка остивала, а так зараз він її підтримує, мене типа все влаштовує. Я кажу, ну влаштовує, хай працює. От. А потім сьогодні мені пише, каже, на табло засвітилася позначка ді еф. Я такий думаю, а ді еф це типа, що він йде в розморозку. Я кажу, це не помилка, це то, що він там типа пішов від тайку. О, цей, цей тепловий насос. От, і він каже, а потім щось він мені якось написав, я кажу, а що взагалі цей? Він вітає, я не вітаю. Він каже, типа, якось він проговорився, каже, щось він намерзає. Я кажу, як намерзає? Він каже, типа, ну що там, зубилом відбивати той лід чи що? Я кажу, я там насторожився, кажу, ну відео зніміть мені. Він, коротше, зняв відео таке, я зараз вставлю це відео. От. Зараз зверніть увагу, наскільки сильно от замерз знизу цей тепловий насос. Повністю обледеніло все, а зверху полосками. От, і з-під низу теж. Тобто гріючий кабель не працює, тому що температура вища, ніж плюс два. От, він відключається для економії, а це все оце просто печаль. Так якось.
Тобто, оце відео він зняв. Я просто охренел. <laughs> Думаю, намерз. Коротше, ситуація в чому? Там би мав спрацювати, е, е, ну, гріючий кабель не працює, тому що він настроєний на температуру плюс два. Розумієте, да? Тобто температура плюс п'ять, плюс сім, він не включається. Е, тепловому насосу не вистачає чогось, він не йде в відтайку, тобто не може відтаяти нормально так, якби мав відтаяти. От, я кажу до нього, дивіться, поставте датчик температури в хаті і знизьте температуру там до двадцяти чотирьох чи до двадцяти двох, щоб вона не, не, ну, не, щоб він не, не виключався, щоб він попрацював. Позвонив там до товариша знайомого, в нього там досвід великий. Він каже, може там е, щось фріон не докачали, може то, може там перелом траси, може то, каже, може... Коротше, кучу там всяких різних цих, він там має, ну, він технарь, звісно, тут питань нема, він їх попереставляв, тих кондиціонерів, теплових насосів, дуже багато. І я так, але прийшли до висновку того, що він включався, там хвилин десять-п'ятнадцять попрацював, виключався, потім знов через три, чотири, п'ять хвилин включався, потім знов виключався. І от, і оце, і зрозуміли, що він має просто попрацювати і він має війти просто в свій режим. Кондиціонер працює як? Він наганяє температуру і потім збавляє інверторний кондиціонер і працює собі в такому режимі. От. Я позвонив замовнику, кажу, збавляйте температуру. Він збавив спочатку до двадцяти двох, потім її стало, ну, якби забагато, потім збавив до двадцяти одного. От. І потім десь пройшло там години дві, він мені присилає відео. Зараз я ставлю.
Зверніть увагу на показники. Це правильна робота теплового насоса, коли він йде в відтайку. Так, зараз побачите зовнішній блок. От, дивіться, як парує. От, оце він, коротше, дав. <laughs> Пробздівся, як то кажуть, за двоє суток. Ну, нормально. От, і бачите, повністю чистий зовнішній блок. Тобто все працює відмінно. Значить, все зрозуміло.
От, дивіться, от, отак він має працювати. Оце його правильна робота. В чому була проблема того всього? Тобто, е, я рахую, що ці от наші теплові насоси, вони не є е, е, зроблені для того, щоб працювати з буферними ємностями. Вони от працюють класно, з теплою підлогою, з батареями, взагалі прикольно. Тобто, вийшло як, що е, е, замовник, він перед тим, як ми мали приїхати, він накачав ту бочку, там нагрів її до п'ятдесяти градусів. Ця бочка, буферна ємність, нагрілася до п'ятдесяти градусів. І вийшло, що?
Що е, той датчик, що міряє температуру, і датчик по фріону, вони друг друга почали не розуміти. Він не розумів, той тепловий насос, як йому працювати. Тобто температура шурує, він типу швидко догрів і виключився. Потім швидко догрів і виключився. І він не вспівав, тобто він не вспівав відтаювати. Розумієте? Він не вспівав відтаювати. І з-за того почав намерзати. Якби була температура мінусова на вулиці, то включився би той гріючий кабель, і він би так не замерз. От. І з-за того вийшла така історія. У випадку з батареями чи з теплою підлогою, виходить, що? Що е, обратка йде завжди холодна. З теплої підлоги вона йде, там, наприклад, завжди, там, ну, скажімо, як сказати, там, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім градусів. Ну, з батарей вона може йти і тридцять градусів. Але вони теж дуже швидко, там дельта велика. Тобто батареї швидко остивають. Розумієте? От, якщо їх, ну, тобто, виходить, що е, оця подача і обратка, та дельта була дуже маленька. І воно швидко дуже нагрівалося. Тобто, виходить, що той тепловий насос, він не розумів, що від нього хочуть. От, і за того він почав, типу, працювати собі, ну, типу, якщо людина, <laughs> якщо техніка не розуміє, що від неї хоче, вона собі працює як хоче. Ну, я подозріваю так. Але проблему вирішили, зрозуміли, от, і він зараз запрацював так, як він має працювати. Ми вирішили так, що якщо він там, ну, вийде на свій режим, і ми зрозуміємо і зможемо його налаштувати, це буде такий досвід, буде розуміння, як його налаштовувати з буферною ємністю. Якщо ми цього зробити не зможемо, то, ну, його просто поміняємо йому той насос, да і все. Ну, коротше, це, ну, проблема навіть не в тому, проблема в, в тому, що з'являється, ну, кажуть всі, що, типа, ви тут на каналі, типа, хвалитеся, нічого не розказуєте, що там, типа, немає ніяких косяків. Є кос... Ну, це, кажу, перший раз отака от, за той весь час, скільки ми їх там десятки переставили, перший раз, що таке. Був, кажу, досвід з Дніпропетровська, там Дмитро, вроді, звати замовника. Він каже, поставив, каже, ваш насос включається, виключається. Але я так поняв, що він його відключив від тої ємності, включив просто в теплу підлогу і все. Тобто я таки рекомендую, якщо ставлять наші насоси, їх пускати напряму, без всяких буферних ємностей. Тоді виходить як? Він тоді розуміє, що від нього хочуть. Він собі там міряє температуру на, у, на рівні очей виставляєте, чи це тепла підлога, чи це батареї, без різниці. Воно тоді починає, він тоді правильно працює. Е, охолоджується все, теплообмінник спіє, охол, вспіває охолодити той фріон, тому що фріон шурує гарячий, а тут вода вже підігріта. І він, коротше, а, темпера, а температура в хаті показує, що вона понижена, тобто він хоче, ну, типа, е, один датчик, типа, хоче туди, другий хоче туди, розумієте? І виходить, що Тепловий насос починає сходити з ума. І за того він не йде в відтайку, відключається, і, коротше, отака от історія. Але е, після того, як правильно поставили ті датчики, правильно виставили температуру, температура в тому баці там за два дні впало. От. Але я просто ще здивувався, що він сказав, що е, оця температура, що він от таку бочку півтора там, куба, він її там вже другі сутки підтримує, там вона впала там зараз там тридцять сім градусів. Тобто нормально воно працює. Коротше, якось так. От хотів з вами поділитися таким досвідом, не знаю, пози-, ну, любий, е, любий досвід — це є досвід. Розумієте? Ми просто не ставили наші насоси ще на такі от, е, бойлери, на буфери, не на бойлери, на буфери цього, е, на акумуляторній ємності, тим більше там вона чи тонну, чи півтори, я не знаю, ну, коротше, набагато. От, тому, ну, побачимо, побачимо, та історія буде продовжуватися. Думали, що там поставити опір, є такий регулюємий опір на датчик температури, щоб вона, типа, поставити на бочку. Але це навіть не важливо, тут важливо навіть не в тому, що там можна, можна зробити все, що завгодно. Е, головне, що зрозуміли причину. Що думав, я думав, ну, може бути таке, що може бути плата якась бракована, може програма там збита, ну, різне може бути, да? Але коли все стало на свої місця, воно все запрацювало так, як має бути. Тому досвід получили, далі дивимося, будем, буду розказувати цей. Е, каюся, не вспів зняти там ще відео про цей от свій насос, про підключення. На днях зніму, бо був зайнятий тим підключенням і всім остальним. Зараз почнуться відгуки від людей, які там поставили. Ну, будемо розказувати, показувати, щоб кожен розумів, що він купує, для чого і на що воно йому, і скільки воно там споживає. Тобто, якщо так, тепловий насос там десь на під, на цьому, якщо тепла підлога, то його споживання від трьохсот там, до сімсот кіловат в місяць може бути. Якщо це буде у вас батареї, то це буде десь від п'ятисот, напевно, до кіловата. До, від п'ятисот кіловат до, до тисячі кіловат може бути в місяць, може навіть більше. А ви вже далі дивіться, кому там вигідно, кому не вигідно, як воно там буде. Ну, це вже реальні цифри, які є от від багатьох людей. От, є там на каналі, я зробив такий прейс, як це називається, плейлист, там, де будуть відгуки, тому можете зайти подивитися. Всіх обняв, підписуйтеся на канал, всім миру, все, дякую.